Мене запевнюють, що Бог нам іспити дає лише по силам. Тоді чому так забагато молодих лежать в могилах? Тому що сил не дав їм Бог це пережить. Чи іспит був складнішим, ніж мав бути, Бог мовчить. Мої руки, як крила хворого птаху, то підіймаються, то опускаються. Надія з'являється, трохи побуде і розчиняється. Думки на воді, на землі і на небі, і під землею. Ранений вітер перерізає неба трахею. Стая розвіяна, гнізда розбиті рідних дахів. То підіймаються, то опускаються крила птахів. Падав сніг на поріг. Я хотів, але не зміг зберегти свою сім'ю та зробити всім уют, заробити всіх грошей, наточити всіх ножей, полетіти на зірки та купити всім квитки на літак в далекі страни, скуштувати дивні страви, позалазити на гори, позабуть біду і горе, побувати на концертах, стати мудрим та експертом по напоям і жінкам, по мистецтвам і книжкам, мати радість, чути сміх. Я хотів, але не зміг. Він був поетом, діячем і ким-то ще. Тобто робити щось руками він не вмів вообще. Розходував папір, чорнила, фарбу, гаяв час. Обкрадував життя, свою державу і, звісно ж, нас. Тому по смерті його, щоб про нього не забуть, потрібно пам'ятник поставити, мабуть. Щоб всі гадали, що за глиба, за скала, яке воно? Ніяке, шмат лайна. З днем народження, мої вітання, скільки б років тобі не було. Ти дожив до цієї дати, стало більшим твоє минуле, стали глибшими твої зморшки і хрустять твої суглоби. Я вітаю, я без злоби, ще живий, шкандибай потрошки. Мені потрібна твоя згода, робить з тобою що завгодно. Возить по світу, співать пісні, ніколи не казати ні. Ми перейдемо всі кордони, країн, моралі і закону. Скоштуєм тайне, вип'єм зле. Нас не спіймають, не знайдуть, якщо нам, звісно, повезе. Ми ризикнемо всім, що маєм. Ти мною, я тобою. Знаю, ціна висока, ризик є. Всі ставки на кону, життя круп'є. Страх, сумніви – остання перешкода. Мені потрібна твоя згода.
Розсіявся, розвіявся, рознесся по степам мій жаль, мій сумнів, мої мрії та я сам. Розвіялись вірші і пісні, фотокартки і слова, і залишилась музика сама. Понеслась музика по нотам і ладам, подалі від людей, до неба, я був там. Як в пластмасову скриньку, в її гарну голову складалися різні думки, рецепти, поради астролога та зіркові чутки. Вона нею думала, то все перемішувалося і шелестіло. Вона дорослішала, щось робила та непомітно старіла. Ми всі носії тієї скриньки з думками, з рецептами пластмасової голови, з чутками, своїми страхами і надіями. То все ми. Я засинав під саундтрек грози і грому. Дощ краплями стучав у вікно, старий знайомий. І вітер гілками дерев диригував. То був Шопен, а може Бах, я не впізнав. Літаври, сурми, мідні труби мені не заважали. Ця музика душі природи мене заколисала. Це я, це все зі мною, життя на перемотці. Очі вулиці пустелі і нависаючі мости канати над рікою. Мінливий шопіт часу, надія на майбутнє, падіння вниз і ледве чутне течіння часу вверх, де нас чекають зорі, дитячий сміх, тепло руки і синє море. Буває так, що ми зриваємось і падаємо в глибини темної води і в сірий дим. Летимо швидко та повільно пролітаємо. Ми Богу молимось, але грішити не чураємось. Бог все простить, напевно, може бути. Ми всі недосконалі, всі, і Бог, і його люди. На ранок, замордований віршами, прокинувся, сходив до вітру, знову ліг, не в темі, не в ресурсі і не приходячи до тями. Так після кожного візиту у музи себе я відчуваю знов і знов. Я віддаю їй сили, почуття і пам'ять, і свою любов. Не стріляйте в музиканта, грає як уміє. І що голосу немає, не його провина. Дурним голосом волає пісні соромицькі. Йому треба годувати доньку і два сина.
В нього лиса голова і тремтячі руки. Він не файний підприємець, не діяч науки. Він грошей не накопичить, хату не збудує. Тільки грає на гітарі, в дудку якусь дує. Його жінка ще не вбила, бо смішний буває. Зігріває її в ліжку та вірші читає. А так штука недоречна і не дуже гарна. Занімає місто в хаті, в господарстві марна. Музиканти то не люди, помилки природи. Нема користі від них дома і на городі. То сталося в метро. Вона сиділа з книгою в руках. Її впізнав одразу, і вона була моя, та книга, що дзеркалилась в її розумних, втомлених очах. Та відбивалась на чолі, як на долонях, знак. Я підійшов ще ближче, сумнівів нема, свої впізнав слова. Набрався сили, запитав, то смішно чи журба? Вона замислилась на мить та впевнено сказала, що автор має менше пить, що сенсу тут замало. І про кохання ніц нема, і про жіноче щастя, і що таких, як я, тюрма чекає, та нещастя. Я відповідь, кивнувши головою, подякував, пішов. Налив собі стакан вина і, затягнувшись косяком, продовжив розмовляти з собою. Зігріваюся котом, раджуся з собакою, розмовляю з обома, сміюся і плакаю. Отака моя сім'я, хвостата і волохата, кішка, пес та саме я, кото, песо, тато.